Шановні, привіт! Наприклад, ви хочете стати клієнтом Монобанку через те, що плануєте відкрити незалежну професійну діяльність. До цієї діяльності можна віднести це участь особи фізичної особи у науковій, літературній, артистичній, художній, освітній або викладацькій діяльності, також діяльність лікарів, приватних нотаріусів, адвокатів, аудиторів, бухгалтерів, оцінщиків, інженерів чи архітекторів тощо. Ось це відноситься до категорії незалежно професійної діяльності. І щодо тарифів, де ви можете ознайомитись на сайті, в коментарі, а також в опису до цього відео, є корисна інформація для даних осіб. Валюта рахунку у гривні, обслуговування рахунку, відкриття рахунку безкоштовно. Якщо ви довідку запросите про стан заборгованості за рахунком через канали дистанційного обслуговування, надання виписки за рахунком через канали дистанційного обслуговування, а також інформування за рахунком через канали дистанційного обслуговування, це все безкоштовно. Поповнення рахунку готівкою у відділенні банку безкоштовно. Платежі за реквізитами на рахунок юридичної особи чи ФОП в будь-якому українському банку теж безкоштовно. Переказ на рахунок юридичної особи чи ФОП, відкритий в Універсал банку, безкоштовно. Переказ на власну картку, яку відкрито в Монобанк чи Універсал Банк, безкоштовно. Отримання безготівкового переказу по Україні безкоштовно. Закриття рахунку безкоштовно. Всі тарифи незалежно від кольору очей і системи оподаткування вказані без ПДВ. Щодо тарифів по Монобанку, це все. Є телефон гарячої лінії. Я вам раджу просто проконсультуватись через представників банку щодо відкриття діяльності через даний банк. Запишіть собі або перейдіть в опису до цього відео, там знайдете 0800 205 205, сайт Монобанку для ознайомлення.